Не можна заборонити російську музику для прослуховування. Як ти заборониш? Це тобі треба піти в Spotify, в компанію.
Приватно. Сказати, ось у нас така ситуація, розказати їм історію України, зробити так, щоб вони тобі повірили. Вони бізнесмени. І припустимо, що вони погодились і заблокували всіх російських виконавців за геолокацією Україна.
Я люблю слухати Басту, я пішов на Apple Music, який платить найбільше. Добре, наші політики.
Пішли до Apple і пояснили їм те ж саме, і кажуть, ось Spotify вже відмовився від цього. І вони заблокували Apple Music, заблокував всі. Що ви скажете Google? Як вони? YouTube щось не блокує російські канали у нас. І не буде. Це нонсенс. Це неможливо технічно зробити. Якщо навіть гіпотетично уявити, що всі стрімінг-платформи, їх є ще багато, це три основні, заборонять цю історію. Є Telegram, є піратські сервіси, є, знову ж таки, Rutube, є ВКонтакті, люди через VPN можуть туди заходити, ще у нас багато людей, які ними користуються. Тобто це неможливо.
Я дійшов думки, що єдиний, хто може заборонити споживання російськомовного контенту, це я. Ну, в світі прям. Але в своєму світі.